Народный депутат Украины Виталий Грушевский.
Доброго ранку, шановна громада і громада всієї України. Сьогодні звідусіль лунають заклики до революції. А давайте уважно подивимось, хто закликає і до якої революції. Один з них був, яким же тільки не був міністром, а сьогодні він є олігарх. Другий очолював Верховну Раду. Інші, які отримали довіру і в цьому парламенті, не запропонували вони всі разом жодної економічної програми розвитку. Бо їх мета – це їх особиста влада. Ці так звані вожді вводять в оману людей і суспільство всього світу. Велика шана і подяка всім людям, які вийшли на майдани і які об'єднані, бо нам всім разом потрібно державі зміни, нам потрібне сучасне українське село, нам потрібне сучасне українське виробництво, українська освіта, нам потрібно сучасне українське життя і об'єднана українська незалежна держава. І дозвольте від імені всіх майданів звернутись до депутатів всіх рівнів, особливо до народних депутатів, бути відповідальним перед українським народом і об'єднаною українською державою. І наша з вами, всіх українців, відповідь до слів і до закликів, до безладу і хаосу. Нам не потрібні такі вожді, а народу України слава! Вождям ганьба! Народу слава! Вождям ганьба! Народу слава! І це відповідь всього всім нашого об'єднаного українського народу.
Виталий Грушевский, народный депутат Украины. Поприветствуем его.
Дуже жаль, але не онлайн.
Через реки, горы и долины, сквозь пургу, огонь и черный дым мы вели машины, объезжая мины, по путям, дорогам фронтовым.
Через пару годин буде онлайн.
Эх, путь дорожка фронтовая, не страшна нам бомбежка любая, а помирать нам рановато, есть у нас еще дома дела, а помирать нам рановато, есть у нас еще дома дела.